Російська армія посилює наступ в Сумській області, який почала 3 місяці тому, пише видання BBC Україна. За даними військових аналітиків, росіяни вже за 20 кілометрів від околиць густонаселеного обласного центру і обстрілюють центр Сум. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Захід на територію України в прикордонні райони Сумщини російські війська здійснили ще наприкінці зими, проводячи операцію з витіснення українських військ з Курської області. Вони перетнули лінію кордону в районі села Новеньке і почали пробиватись до траси Суми-Суджа. Це була головна логістична артерія ЗСУ на цій ділянці фронту. Ворожа операція закінчилась успіхом. Траса опинилась під вогневим контролем росіян, а українці були змушені в середині березня залишити майже всю територію свого плацдарму в Курській області. Однак окупанти на цьому не зупинились. Почали створювати буферну зону на Сумщині. Для цього Кремль зосередив тут, за попередніми оцінками, 50-60 тисяч військових. Станом на початок червня їм вдалося вклинитись на територію України відразу на декількох ділянках. Глибина просування складає до 11 кілометрів, ширина по фронту до 40 кілометрів. Аналітичний проєкт Deep State вказує, що Росія вже контролює українську територію площею близько 155 квадратних кілометрів. Москва стверджує, що вже окупувала близько десятка українських сіл на Сумщині. Обласна адміністрація наприкінці травня казала про 4 – Новеньке, Басівка, Журавка і Веселівка. Найбільше просування на цій ділянці фронту зафіксоване наприкінці травня, на початку червня. Наразі, за даними онлайн-мап, від позицій противника до околиць Сум залишилось трохи більш ніж 20 кілометрів. 3 червня вперше було зафіксовано обстріл центру Сум із далекобійної РСЗВ з касетними боєприпасами. Такі системи здатні вражати цілі на відстані до 70 кілометрів, стверджує видання «Бабель». Якщо ракети вже дістають до міста, це означає, що установки ворога розміщені зовсім поруч. Ймовірно, їх ховають у лісосмугах або за будівлями, там, де українська артилерія поки не може дістати. На щастя, наступ росіян на Сумщині ускладнений через логістику, оскільки українські війська змогли зруйнувати низку мостів прикордонні Курщини, стверджують аналітики НАТО. Як пише видання «Політіко», Росія також сподівається захопити південні українські області, Одеську та Миколаївську, що відріже Україну від Чорного моря, життєво важливого каналу для експорту українського зерна. Ще одне направлення літнього наступу російських окупантів на ділянці, яка тривалий час була однією з найспокійніших на фронті, а саме на Гуляйпільському напрямку Запорізької області, де штурмові групи росіян розпочали активні наступальні дії, щоб зайняти село Малинівка, стверджують оглядачі українського інформаційного ресурсу Deep State.
При цьому, як зазначає видання «Політіко», військові аналітики прогнозують, що Росія прискорить темп своїх операцій під час літнього наступу, щоб посилити тиск на Україну. Втім, Москві може бути складно підтримувати такий темп до 2026 року, але Росія не виявляє жодних намірів завершити війну найближчим часом, попереджає видання. Водночас західні чиновники неодноразово заявляли, що в їхніх розвідувальних даних немає нічого, що вказувало б на відмову Путіна від двох основних цілей конфлікту – назавжди прив'язати Україну до Росії та укласти із Заходом угоду, яка переглянула б архітектуру безпеки в Європі після холодної війни. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Поркун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
В Україні незабаром зможуть добровільно мобілізувати чоловіків старше 60 років, пише видання TSN.ua. Верховна Рада схвалила у першому читанні законопроєкт, за яким чоловіки, які досягли граничного мобілізаційного віку, зможуть підписувати однорічні контракти. Докладніше далі. У лютому 25-го року Міністерство оборони розпочало проєкт «Контракт 1824», нагадує видання. Чоловіки, які не досягли мобілізаційного віку, можуть добровільно долучитися до Збройних сил України, підписавши контракт строком на один рік. За умовами контракту добровольці отримують 1 мільйон гривень виплат. А тепер контрактну службу планують запустити для чоловіків старше 60 років. Так, Верховна Рада 4 червня ухвалила у першому читанні законопроєкт номер 13229, який дасть змогу чоловікам добровільно підписувати контракт на військову службу після 60 років. Законопроєкт мають доопрацювати до другого читання. Наразі відомо, що для підписання контракту чоловіки старші 60 років мають отримати висновок про придатність за станом здоров'я від військово-лікарської комісії та письмову згоду командира частини. Добровольцям 60+ будуть доступні небойові посади у рядовому, сержантському або старшинському складі. Служити у молодшому або старшому офіцерському складі можна буде за умови, якщо людина звільнилася зі служби після 1 січня 2015 року. Крім того, для добровольців 60+ за контрактами буде встановлюватися випробувальний термін на 2 місяці. Якщо військовослужбовець не пройде випробування або ж виявиться його службова невідповідність, контракт можна буде підписати на один рік, але за бажання потім його продовжити. Про особливу грошову винагороду, як у контрактах 18-24, наразі не йдеться. Варто зазначити, що думки серед військовослужбовців про контракт 60+ розділилися. З одного боку, новий законопроєкт дасть змогу мотивованим і досвідченим чоловікам повертатися на службу після звільнення. Водночас ідею також багато критикують. Мовляв, новий закон не приведе до армії найбільш дефіцитних спеціалістів, зокрема штурмовиків. Крім того, в умовах сучасної війни, навіть попри технологічність, фізична витривалість залишається критичною. Нагадаємо, що мобілізація чоловіків віком за 50 років відбувається на загальних підставах. Вони мають ті самі обов'язки, що й інші військовозобов'язані: оновлювати свої дані в територіальних центрах комплектування, носити при собі військові документи та пред'являти їх на вимогу правоохоронців. Однак військовозобов'язаних у цьому віці беруть служити не скрізь. Зокрема, їх не відправляють до штурмових військ. Чоловіків віком 50-60 років залучають переважно до частин забезпечення, дефіцитних спеціальностей та виконання тилових завдань. Окрім тих випадків, коли військовозобов'язаний виявив добровільне бажання служити на передовій.
Президент США Дональд Трамп поширив чергову теорію змови. Цього разу вона стосується його попередника Джо Байдена. Очільник Америки репостнув в соцмережі допис, що Байдена нібито вбили у 2020 році, а США весь цей час правив або клон, або робот. Видання «Телеграф» зібрало найпопулярніші теорії змови щодо заміни відомих людей двійниками. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. На подібний тролинг від Трампа звертати увагу не слід, наголошує видання «Телеграф». Це типове для Трампа епатажне висловлювання, яке відвертає увагу громадськості від реальних проблем та допомагає Трампові приховувати свої справжні наміри. Ба більше, вони спрямовані проти Байдена, бо Трамп ненавидить свого попередника. Теорію ж про двійників підживлює те, що Байден наприкінці президентського терміну почував себе погано і старався не часто з'являтись на публіці. Загалом ідея двійників світових лідерів не нова, але досі працює. Теорії щодо двійників Йосифа Сталіна, Адольфа Гітлера та інших диктаторів живуть і донині. Однак ці двійники рішень не приймають та довго на публіці не знаходяться. В реальності їх функції дуже обмежені. Зокрема, їх полюбляють диктатори, такі як російський президент Володимир Путін. За словами експертів, двійників використовують, якщо є загроза замаху, зокрема під час виступу на трибуні. А контактувати з населенням двійники можуть лише там, де їх не зможуть ідентифікувати. Тривалість появи двійника або його спілкування обмежують не просто так. Річ у тім, що сучасні методи дозволяють проаналізувати абсолютно точно всю психомоторику, яку неможливо зімітувати, зокрема кліпання очима, яке є рефлекторним. До того ж, тривалий час людина не може дублювати іншу, адже навіть людське око здатне побачити підміну. Наразі видати когось за іншого можна тільки за допомогою технологій штучного інтелекту, нагадують експерти. Щодо Путіна, то в нього є, за різними оцінками, щонайменше три двійники. Саме вони їздять на зустрічі поблизу фронту, щоб продемонструвати, що Путін нібито нічого не боїться. За словами очільника ГУР Кирила Буданова, задля ідентифікації дивитись потрібно на вуха та відстань між очима. Саме вони у путінських двійників відрізняються від оригіналу.
А з початком повномасштабного вторгнення в мережі вирує теорія щодо заміни двійником президента України. Спочатку теорію підживила схожість Зеленського з охоронцем на віддалених відеокадрах, однак пізніше цей міф розвінчали. Наразі ж основною теорією є те, що зміна іміджу президента, волосся на обличчі, додаткові кілограми та більш міцна статура пов'язані з тим, що не тільки двійник мав бути схожим на Зеленського, а й президент на нього. В мережі аналізували ширину грудної клітки та плечей президента, а також довжину мізинця. За 2022 рік він начебто розширився в плечах на понад 10 сантиметрів, а мізинець на різних фото є різної довжини в порівнянні з підмізинним пальцем. Ще одна теорія змови щодо українського президента стосується колишнього лідера Віктора Ющенка та пов'язана з його отруєнням. Начебто саме після нього у Ющенка змінилась форма носа, черепа та вух. На додаток до цього аналізують його стосунки з дружиною, які начебто погіршились після отруєння. Не так давно з'явились дані, що вони з дружиною мешкають окремо, однак все ще в шлюбі вже понад чверть століття. Іноді двійники політиків стають темою для обговорення в соцмережах за межами теорії змови. Адже побачити в метро пасажира, схожого на одного з найбагатших людей України, свого роду невеличка сенсація. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.